Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram, ця тема українців а, сраться, осуждати і так далі, перетворились на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу хаб а, чорного піара на того времени, коли не існувало. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний в домі. Знаєш, ну, у мене так в молодості було на районі, я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять, один одного, обсирають і так далі. Замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх там двадцять п'ять, тридцять, сорок років вони вже такі. Над цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, своїм життям займатися, бо хейтять хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власної мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію діть. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в комок, поняв? Воно в якийсь момент взорвалось і розплескується всюди. Тобто, ну, це така причина, яку треба рішати вообще з багатьох. От якби було щось одне, що можна рішити, і це вирішилось. Нема такого. Це з усі, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, і освіченість людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років п'ятнадцяти-двадцяти, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати.
Кожен третій українець за менше п'ятдесяти тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від ста тисяч гривень в місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.